Нікопольщина під обстрілами росіян. Окупанти без перестанку гатять по району. У Червоногригорівській громаді переселенців реєструють на грошову допомогу від ООН, а нікопольці підтримують ЗСУ, створюють світильники для фронту. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас. Цієї ночі росіяни двічі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Під вогонь потрапили райцентр і Мирівська громада. Окупанти пошкодили 8 будинків, автівку, 2 газопроводи та електромережі.
Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Під обстрілами Нікопольщина була і всі вихідні. За 2 дні близько 3 десятків атак. Росіяни вдарили по райцентру, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Загалом потрощили 13 багатоповерхівок, 1,5 десятки приватних будинків, 4 навчальні заклади, магазин і ресторан. От що ми почули від нікопольців про суботню атаку.
Коли перший раз дуже близько рвануло, ми босі у чому ето, побігли в підвал. Побігли в підвал. Взрыв був такої сили, неймовірної сили, що я не знаю, то ли піон, ну, з якоїсь дуже великої гаубиці б'ють, тому що розрушення такі, що
Мешканці повиходили, понаписували заяву, отримали ОСБ, позакривали вікна. Ну, то так згрупірувались.
А ми нагадаємо, якщо ваше майно постраждало внаслідок обстрілів росіян, можете звернутися на гарячу лінію мерії. Там вам безкоштовно нададуть дерев'яні плити, плівку, шифер та інші необхідні будівельні матеріали. Контакти для зв'язку на екрані. Завтра, а ще з 1 до 3 березня у Червоногригорівській громаді реєструватимуть переселенців на грошову допомогу від ООН. Усі охочі з так званих вразливих категорій можуть отримувати протягом 3 місяців по 2200 гривень на особу. Наприклад, мати-одиначка зі статусом ВПО може подати заявку на себе та кожну свою дитину. Якщо ж у сім'ї є людина похилого віку з інвалідністю або хронічними хворобами, кошти надаватимуть саме на неї. Для цього слід принести до пункту прийому документи родича. Присутність не обов'язкова, однак слід попередньо записатися телефоном. Підтримувати тих, хто захищає тебе. Наш наступний сюжет про жителя Нікополя, який переробляє несправні LED-лампи на ліхтарі. Його портативні світильники можуть працювати без підзарядки до 6 годин. Чоловік каже, у такий спосіб він допомагає ЗСУ. А що про це говорять наші військові і як можна долучитися, дізнавалися мої колеги.
Бормашиною нікопольчанин Артур робить спеціальні отвори в основі для лампи. Щоб далі вона перетворилася на ліхтарик, чоловік каже, має нехитрий набір деталей.
Вимикач, плата зарядна для літіонового акумулятора 18650, плата ТП-4056 под Type-C, есть под micro USB. Светодиод потрібен з радіатором. І все.
Цією справою чоловік займається вже 2 місяці. Навчився всьому в інтернеті. Аби зробити один ліхтарик, йому треба десь півгодини. Але це не єдине, чому майстер дає друге життя. Нині, розповідає, переробляє все, що передають люди.
Лампочки, сломані повербанки, одноразки, також багато всього.
У такий спосіб Артур намагається підтримати ЗСУ. Про потреби ж військових дізнається від волонтера із Запоріжжя.
Ми з ним тримаємо зв'язок, і він розповідає, що треба. От можу показати, це прям на передову. Красне світло треба їм. Також і фонарик такий переробив.
Зібрати запчастини для переробки нікопольчанину допоміг начальник районної військової адміністрації. Він поділився постом Артура на своїй сторінці у соцмережі.
Благодаря Євгенію Євтушенко допоміг мені в зборі запчастин, які мені потрібні по всій Україні. Мені скидують посилки, у кого що є.
Посилки вже надсилали з Харкова, Київщини, Запоріжжя, Одеси. Нікопольці ж можуть приносити запчастини прямо Артуру додому, каже чоловік. Про все, що отримуватиме, звітуватиме на власному каналі.
Є телеграм-канал «Саморобні винаходи». Там буде викладатися, що я роблю.
Сам же Артур теж отримує деякі звіти, записані відео від наших захисників. От, скажімо, про лампочки.
Дві поїхало з хлопцями, залишились оці. У нас користуємось. Дуже вам дякую, вони реально потрібні нам. Все буде Україна!
Якщо ж ви хочете підтримати українських бійців, можете зв'язатися з нікопольчанином особисто. Його контакти та номер картки для донатів на екрані. Айміна Арнаут, Микита Саєнко та Даніл Ратобильський про Нікополь.
І наостанок приємна новина від наших бійців. ЗСУ влаштувала окупантам бавовну на Запоріжжі. Підсмажили склад росіян в районі Василівки. Мінуснули техніку під Оріховим, а також накрили точку дислокації ворога біля Енергодара. На цю мить у нас вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте нам на гарячу лінію. Тримаємо стрій, вільні люди сміливої країни.